Вітаю вас всіх на каналі Канадського Марку. Як бачите, погода, на жаль, вже в нас псується, зіпсулася, дощ вже падає, вітер на дворі. Я якраз от був, вийшов і хотів вам зазняти відео в парку, і так як я завжди це роблю, але в даний момент це просто нереально зробити, але все рівно я мушу для вас працювати і вам всю інформацію, яку я можу е, передавати через мій канал. Тому в сьогоднішньому відео хочу поговорити справді про хороші плюси про Канаду і що справді Канада є дуже хороша країна для імміграції, і особливо такий зараз важкий час для нас, українців, який наступив, який в нас постійно є на нашій найріднішій землі. Але що ми можемо зробити? Ми мусимо шукати альтернативи, і Канада справді є дуже хорошою країною для початку нового життя. І сьогодні поговоримо про багато різних цікавих плюсів. А якщо вас буде цікавити відео про мінуси про Канаду з мого боку, якщо ви хочете їх почути, то, будь ласка, ставте багато дуже вподобайок, щоб я бачив, що ви дійсно хочете це відео, щоб я для вас зробив. Бо я ж не знаю, які ви відео хочете бачити з мого каналу, чи вам ці подобаються, чи ні. І також запрошую вас долучатися до мого телеграм-чату, дуже багато переписок, люди, люди собі переписуються, можна багато різної інформації взнати, якщо вас щось цікавить специфічне про Канаду. І давайте вже почнемо говорити про ці плюси про канадські. Зараз я сиджу в себе на деку або на такому балкончику, і наді мною дашок, слава Богу, тому дощ мені не страшний, але приємно бути на дворі і дихати свіжим повітрям якраз в той самий час, коли я з вами спілкуюся. Тому почнемо зразу говорити про перший плюс про Канаду, на мою думку. І цей плюс є дуже вагомий. Це є безплатна медицина. І я знаю, що багато з вас зараз почнуть писати і казати, що безплатна медицина в Канаді, вона не така хороша, неможливо попасти до лікаря і так далі. Я робив окреме відео про медицину, де я конкретніше говорив про це. Я лишу в описі під цим відео це відео, щоб ви могли трошки більше зрозуміти. Але в загальному Канада має одну з найвищих медицин в цілому світі. Дуже високий рівень медицини, обладнання на високому рівні, і також людям не треба платити, розумієте, тисячі і тисячі доларів. Наприклад, якщо би ви жили в Америці і не мали би страховки, або навіть за ту же страховку треба теж платити гроші місячно. Тому в Канаді зовсім не є погано з медициною, і це дуже вагомий плюс, за який ви можете спокійно, як то кажуть, лягати спати і знати, що медицина вам не буде коштувати багато грошей в майбутньому. Також хочу додати, що медицина е, тут працює в такому сенсі, що якщо ви навіть не будете мати е, сімейного лікаря, бо багато з вас не будуть мати сімейного лікаря на початку, то ви можете просто поїхати в emergency. Е, тобто emergency то така ніби то є е, лікарня, яка працює двадцять чотири години на сім, і ви туди можете приїхати, і якщо вам треба буде якась медицина прописати, чи просто щось вас буде турбувати, звичайно, вам треба буде там один мінус трошки довго чекати, але ви зможете попасти до лікаря, так що не треба вже так сильно панікувати, як багато з вас переживають, що якщо я приїду сюди, чи приїхала сюди, і в мене якась, не дай Бог, буде проблема з дитиною, чи з ем, Чи зі мною, чи з вашими батьками, що я не зможу попасти до лікаря. Ви зможете попасти до лікаря в крайньому випадку, якщо щось, ви можете визвати е, швидку допомогу. І якщо ви на швидкій допомозі приїдете в лікарню, то вас зразу приймуть і зразу повністю, як то кажуть, вам допоможуть. Тобто це теж один з таких варіантів. Ну, це вже якщо так в такому більш-менш критичному стані визивати треба м, е, швидку допомогу. Але медицина в загальному є безплатна, і це дуже, повірте, зручно. І я тут живу сімнадцять років і ніколи не жалівся на медицину, і так само моя сім'я ніколи не жалілася на медицину в загальному, і вона тут працює, і вона є саме головне. Я мусив перейти в гараж, тому що на дворі просто неможливо вже сидіти, дуже сильно, як то кажуть, дощ бабахкає, неможливо нічого, як то кажуть, ви не будете мене добре чути. І другий плюс про Канаду, який я хочу вам сказати, це економіка. В Канаді економіка досить висока, феноменальна, можна так сказати. І за останні двадцять років, можна сказати, сімейний дохід кожного року тільки в людей зростав. І це дуже великий плюс. І для вас, для нових людей, які приїжджають в Канаду, це вже щось має вам говорити, вам це має пояснювати, що Канада має дуже великі перспективи, особливо для молодих людей і особливо для людей середнього віку так само. І вона, як то кажуть, тут можна відкрити бізнес в майбутньому. Канада просто, можна сказати, рай для людей, які хочуть свій бізнес мати. Тому що канадці, в загальному канадський уряд, він хоче, щоб відкривались маленькі бізнеси, і він їх буде підтримувати, допомагати їм. І в загальному тут потенціал такий великий, бо населення маленьке, і особливо, якщо ви десь в якомусь місті, яке не є дуже популярне, або якесь менше, ніж від таких міст, як Торонто, наприклад, чи Едмонтон, чи Калгарі, десь в таких менших містах можна впасти і відкрити свій бізнес, чи навіть на якусь роботу попасти, тому що з роботами справді тут не є так і все погано. Електрики потрібні, сантехніки потрібні, прибиральники потрібні, а, повари потрібні, розумієте? І це не означає, що ви зразу приїдете і ви електрик, і ви знайдете роботу як електриком. Ні, тут вам треба буде е, отримати специфічний такий сертифікат, затвердження, можна так сказати, що ви маєте право працювати як електриком, якщо щось станеться. Але це просто вам для прикладу говорю, що Канада, вона друга за, в світі за величиною держава. І в нас живе тут, в Канаді, менше людей, ніж в Україні. І е, площі величезні. Канада постійно розбудовується, постійно йдуть якісь будови, бізнеси. Що ви собі в голові назвете, тут в Канаді є. І тому багато людей мають свої думки. Якщо ви приїжджаєте своїми думками, своїми новими ідеями, то для вас Канада має відкрити великі двері, і ви зможете дуже багато добитися тут в Канаді, якщо ви цього захочете.
Канада є англомовна е, держава фактично, якщо так дивитися в загальному. Тільки Квебек фактично є більш-менш французькомовною такою провінцією, а в загальному Канада є англомовною провінцією. І в чому є плюс? Плюс є в тому, що англійська мова в загальному є непоганою для вивчення, вона не є такою дуже сильно важкою, особливо якщо ви хочете вивчити її на, можна сказати, на розмовному е, рівні, а якщо ви вже хочете вивчити англійську мову на граматичному рівні, це вже зовсім інакша історія. Але також багато з вас в Україні вже більш-менш знають якісь пару слів, трошки, е, чи трошки вміють там читати. І що це означає? Це означає, що коли будете їхати по дорозі і будете бачити різні знаки, різні таблички, і все це на англійській мові написано. І це дуже зручно, повірте мені, і легше буде вам привикнути до цієї держави. Я знаю, що багато є також англомовних держав, де в англомовних державах теж є е, все надписи на англійській мові, ну, але якщо говорити суто про Канаду, це, мені здається, є дуже вагомий плюс. Е, і якщо ви вивчите англійську мову і навіть не вирішите тут більше не бути і поїдете назад на Україну, то це великий плюс для вас, що ви вивчите інтернаціональну мову, якою спілкуються дуже багато людей в світі. Канада в загальному є дуже хорошою країною для іммігрантів. А знаєте чому, друзі мої? Тому що тут дуже багато іммігрантів, і Канада фактично збудована е, з іммігрантів. І що це означає? Навіть якщо ці іммігранти не є з України, а десь з якихось інших країн світу, то вони будуть більш з розумінням відноситися до вас, тобто до новоприбулих іммігрантів в Канаду. Бо вони самі проходили через цей шлях, вони самі були фактично в ваших а, мештах, ваших а, чоботах, і вони вас повністю розуміють. І тому таким чином дуже легко буде пристосуватися до цієї держави, трошки будете більше відчувати підтримку від людей. І в загальному канадійці, як нація, вони дуже такі, можна так сказати, привітні. І вони вам завжди двері потримають, завжди вам місце дадуть в, в, на автобусі, якщо ви побачать, що ви з дітьми. І в загальному канадці захочуть вам допомогти. І тому це дуже вагомий плюс про Канаду і, і, і дуже важливий плюс, тому що багато людей про це навіть не говорять. Але коли ви перебуваєте в державі, яка забита іммігрантами зі всіх куточків світу, ви самі вже тепер можете собі це зрозуміти, що ці люди, вони з розумінням відносяться, як і до акценту, як і до ваших звичок, як і ніхто не дивиться там на вас, як на якихось дикунів, що ви щось там робите таке, що, наприклад, тут в Канаді не прийнято робити. Тому що тут всі тримаються своїх маленьких куточків, своїх маленьких, як то кажуть, груп людей, і е, таким чином собі живуть, і ніхто їх взагалі не турбує. І, звичайно, Канада, вона просто феноменальний має рівень життя.
Ваші мрії в Канаді будуть збуватися. В такому сенсі, якщо ви не будете лінуватися, будете працювати, ви собі зможете купити свій приватний будинок, ви зможете собі їздити на автомобілі, який вам подобається, і вам це буде дуже-дуже сильно, як то кажуть, піднімати настрій. І в тому плані Канада перевершує дуже багато країн і, і не просто так попадає в десять найкращих країн світу для життя. І я не, не можу просто вам це не говорити. Я людина, яка тут живе, живе сімнадцять років, і я вам просто кажу так, як воно є. Але це все буде залежати вже від, від індивідуальних е, ситуацій, фактично від індивідуальних людей, і які, як ви будете дивитися на ваші ситуації, чи як ви захочете засильно натиснути на той, на ту педаль газу, щоб дойти до тої мрії, яка у вас завжди була або завжди з вами десь вас переслідувала. Також дуже вагомий плюс те, що Канада межується з Америкою, і дуже багато канадських великих міст знаходяться буквально дуже недалеко від американського кордону. І це, звичайно, нічого не означає, там, що я маю на увазі, що кожні канадці будуть завжди їздити і перетинати кордон, і в Америку просто заїжджати, їхати назад в Канаду. Ні, то просто в загальному говориться про те, що в майбутньому багато з українців і багато людей в світі завжди мріяли просто побувати в Америці, просто відвідати Америку, або просто побути там, і там справді є багато чого цікавого в Америці, що можна побачити. І тому, як ви будете жити в Канаді і будете так близько біля Америки, вам буде дуже легко в майбутньому, коли ви станете на ноги, собі сісти на літак, полетіти в якесь місто і побути собі в тому місті, і, по, як то кажуть, дослідити і Америку, побачити Америку на свої власні очі. Коли ви будете жити в, Амер... в Європі, з Європи в Америку вам буде дорожче набагато добратися, ніж з Канади в Америку. І це справді, мені здається, цікавий такий, не дуже такий, дуже іменно важливий плюс, але він цікавий, тому що, по-перше, бути біля Америки також це безпечно, Америка нас захищає. І другий плюс, звичайно, що ви можете її побачити і собі туди поїхати просто як турист. А цей плюс, про який я зараз вам розкажу, він просто феноменально важливий, тому що канад... канадське повітря одне з найчистіших в цілому світі. І це зрозуміло, тому що Канада настільки відкрита країна, має настільки багато лісів, багато гір, багато різного такого, розумієте, природи дикої. І це справді дуже приємно, коли ви знаєте, що ви їдете і іммігруєте в іншу країну, наприклад, таку, як зараз я вам розказую, Канада, з вашими дітьми, де ви переживаєте за ваших дітей, і ви хочете своїм дітям найкращого просто життя в світі, то Канада вам це дасть, тому що вони будуть дихати найчистішим повітрям, можна сказати, в світі. Це дуже-дуже приємно. І також Канада має біля дев'яти процентів е, води, е, як то кажуть, річ, річ, річки, озера, дев'ять відсотків в цілому світі, як то кажуть, знаходяться прямо тут в Канаді. І що це означає? Це означає те, що коли ви відкриваєте свій е, кран вдома, і ви можете просто взяти чашку, е, наприклад, е, як то називається, чашку або горнятко, налити собі води з крану і випити її, і не переживати дуже сильно за те, що вона якась забруднена чи ні. Бо справді тут дуже все з цим добре, але я вам персонально це не рекомендую робити, бо в деяких специфічних провінціях або місцях може не бути чиста вода, але, наприклад, де я живу в Альберті, то я персонально завжди собі можу відкрити кран, налити собі води з крану в горнятку і собі випити, і ніколи не мав ніякої з цим проблеми. І останній плюс на сьогодні про Канаду, і він дуже вагомий. Канада є дуже безпечна країна для життя загалом. В Канаді ви можете почувати себе безпечно, дуже так сильно не переживати за ніякі, можна сказати, таке, що до вас хтось причіпиться і, чи нападе на вас. І в Канаді на сорок відсотків менше криміналу, ніж в Америці. І це зрозуміло, звичайно, бо в Америці є такий величезний доступ до а, пістолетів, до різної зброї. В Канаді тут з цим все спокійніше, все з цим так, як воно, можна сказати, має бути. І тому ви ніколи не пожалієте, що ви вибрали Канаду, якщо ви переживаєте за безпеку проти Америки. Тому що Канада досить безпечна країна, ви можете собі погуляти, наприклад, вночі в нормальному районі в Едмонтоні можна не переживати за те, що просто взяти свою, свого песика і своїм песиком пройтися по району і просто погуляти. А, звичайно, якщо ви будете вже в таких більш-менш небезпечніших районах, то такого не треба робити. Але я говорю загалом, що якщо брати в цілу Канаду загалом, то в Канаді дуже низького рівня кримінал і не так все з цим погано. В підсумку хочу вам так сказати, що Канада є безпечна країна, в Канаді чисте повітря, в Канаді багато можливостей, і Канада ще не є така, як то кажуть, заповнена людьми, як інші, можливо, європейські країни чи навіть та ж Америка. Тому, надіюсь, вам це відео сподобалось, ви для себе щось позитивного взяли, і особливо, якщо ви плануєте їхати, чи вже тут є в Канаді, то ви, може, зрозумієте, що це був непоганий вибір все ж таки сюди приїхати. А життя вже покаже, чи ви були праві, чи не праві, бо кожна ситуація є інакша, і кожна ситуація може бути як і в хороший бік іти, так і в е, гірший бік іти. І також е, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались, тому що я зараз працюю над цікавим відео. Хочу справді зробити відео, е, порівняти Європу і Канаду, і куди справді краще іммігрувати, на мою думку, чи в Європу, чи в Канаду. Так що, думаю, це відео вам сподобається. Але це відео не буде сьогодні, не буде завтра, але колись воно буде. І дуже-дуже скоро буде. Так що, друзі, бажаю вам всім добра, бажаю нам всім, українцям, мирного неба над головою і м, е, здоров'я, і перемоги нашій державі, і слава Україні!
Ні слава, ні воля.